Мене колись було дуже цікаве занурення, коли дівчинка е, побачила себе на операційному столі в зоні п'ятдесят один, і вона, у неї такий подив був. Підожди, зелений, зелений чоловічок, це я? Прям, знаєш, ну, у неї прям шок був, реально. І ми з нею, ну, досить з ним працювали, його, її загу-, його загубили тут і все, і інопланетянин, інопланетянин. Але потім, як вияснилося, що, ну, тобто ми в сесії вияснили, що він з нею з її дванадцяти років. А вже потім, після сесії, коли я задала їй ну, додаткові запитання, кажу, а ну пригадай, в цьому віці були якісь такі дуже стрьомні події в твоєму житті, дуже якісь е, серйозні, дуже якісь болючі, дуже якісь такі дуже не, нехороші. І вона пригадала, що вона в цьому віці, виявляється, лежала в лікарні і їй видаляли аденоїди. Ну, тобто, звичайна операція, звичайна операція. Ну, тобто, таких операцій в свій час і, і, по, і по зараз лікарі кожен день роблять мільйони штук. Але якщо зазвичай дітям роблять е, одну, дві, ну максимум три процедури, щоб позбавитися від цього, е, від цієї радості, то їй зробили щось більше десятка. Тобто, а ми, ви ж знаєте, що за, за е, совєтів, я не знаю, як зараз, але я знаю, що за совка е, такі операції не, не знеболювали.
Ого.
Тобто, скільки болю довелося вивести тій дівчині, щоб простіше було уявити себе зел-, зелё-, ну, зеленим чоловічком, е, над яким робили там процедури оті лікарі в тому секторі.
Мгм.
Але це вже було після, а працювали ми з ним саме як з підселенцем. От прямо от інопланетянин, все, ми там звали тих братків, вони його забирали, все як положено, бо він тут, типу, крушення потерпів човен космічний. Ну, тобто все прям хре-, хрестоматійний <laughs> випадок.